Не пам'ятаю. А, от на підвалі, да, в мене були панічні атаки під час допитів. В камері так я більш-менш себе тримала в руках. Так от, коли сидиш з пакетом на голові і не знаєш, що буде в наступну хвилину, то тоді панічна атака. Так тебе тіліпає, потом обливаєшся. Думаєш, коли в тебе руки зв'язані і клеми на пальцях, думаєш, підключать електрострум чи не підключать, вдарять по голові чи не вдарять, які будуть запитання. Оце тоді були панічні атаки. Панічні атаки були під домашнім арештом і на конспіративній квартирі, тому що з двору не вийдеш, за тобою слідкують. А на конспіративній квартирі взагалі сиділа закрита і від кожного лязготу дверей вхідних, від кожного звуку Урала, який проїжджав, від кожного вибуху. Це були панічні атаки постійні. Хоча я приймала заспокійливі, мені купили тоді вже. Але ж вони одразу не діють, вони ж діють тільки, ну, накопичувальний мають такий ефект. За даруночки. У тебе панічні атаки, Наталочка, як я справлялася? Коли я чула, по коридору ходив черговий, або коли відкривалися двері в моїй камері, в мене починало калатати серце. І тоді треба дихати, дихальну гімнастику робити. Глибокий вдих і на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 повільно видихати. Тобто вдихнути треба нормально, а видихати треба повільно. І так от декілька разів, і тоді серцебиття нормалізується і проходить паніка.